Вітаю вас, мої любі, дякую вам, що завітали. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, сили і великої віри в наше світле майбутнє. Хай вас береже Божа ласка, а кожен день приносить радість і надію. Тримайтеся, любі мої, бо разом нас не здолати. Зараз подивимось, що ж карти кажуть про важливу подію на фронті в серпні для нашої України. Так, перша карта – трійка мечів. То карта болю, розчарування і, скажу вам чесно, великих втрат. Видно, що в серпні на фронті може бути якась сумна подія, можливо, удар ворога чи якісь складні бої, які принесуть біль і жертви. То така карта, що попереджає про розчарування, розриви і шрами в серці. Друга карта – колісниця. Але наступна карта зовсім інакша. Колісниця – це карта руху, перемоги і рішучості. Вона каже, що, незважаючи на біль, наші ЗСУ зроблять рішучий крок вперед. Можуть бути успіхи і просування. То якби війна не стоїть на місці, а йде далі, і є сили боротися і перемагати. Третя карта – королева мечів. Ой, то карта розуму, холодного аналізу і стратегії. Вона вказує, що керівництво і командування буде мудрим і розсудливим, з холодною головою прийматиме рішення, навіть у найважчі моменти. Це жінка, яка бачить правду і не дає себе обдурити. Вона сувора, але справедлива. Ну що вам сказати, мої дорогенькі, серпень на фронті буде складним і болючим. Можуть бути втрати і тяжкі бої, але наші воїни не зламаються, вони підуть вперед з силою і рішучістю. Тому молімося за наших хлопців і вірмо в їхню силу. Що ж там ті карти мені покажуть про міжнародну діяльність України в серпні? Дивимось уважненько, по три карти, як завжди. Так, перша карта – десятка жезлів. Ай, ну тут мені одразу видно, тяжко буде, знаєш, якби хтось везе на собі той весь віз проблем. То Україна, бідна, буде мусити взяти на себе купу якихось зобов'язань, документів, перемовин. І то не буде легко, але мушу сказати, то все во ім'я великої мети. Видно, щось готують довго і важко, та й, можливо, якась відповідальність перед партнерами або нова ініціатива. Друга карта – король жезлів. О, тут вже щось серйозне, пані та панове. То може бути або важливий політик, або високий дипломат, котрий буде штовхати справу вперед. І головне, він має бачення, силу волі і конкретний план.
Так що серпень може дати лідера, що поведе до рішучого кроку у міжнародці. Третя карта – світ. То вже така карта, що каже, щось завершиться, а щось відчиниться. Це дуже потужна енергія. Може бути, що завершиться якийсь етап із міжнародними договорами, а відкриється новий. Може навіть вихід на новий рівень, якесь визнання, інтеграція, офіційна підтримка. Ну, що я тобі скажу? Серпень нам готує важку, але дуже важливу міжнародну подію. Може бути якийсь прорив або домовленість, що поставить нас у центр уваги. Але готуймося, бо просто так нічого не буде, треба буде попотіти, а потім і порадіти. Дивимось, що там за важлива подія в серпні для України, про яку нам карти хочуть сказати. Так, перша карта – шістка кубків. Вона часто про минуле, спогади, старі зв'язки. Може бути, що в серпні підніметься якась стара тема, або ж повернеться хтось із давніх союзників чи ворогів. Щось, що вже колись було, але тепер появиться знов. Таке враження, що нам нагадують не все, що лишилось у минулому, там і лишиться. Друга карта – диявол. Бо диявол – то карта спокус, маніпуляцій і всяких підступів. Видно, що за тою подією буде хтось, хто має інтерес і не дуже чистий. Можуть бути якісь кулуарні домовленості, тиск або й пряма залежність, як на гачку. Тут треба мати очі на спині, бо можуть пхати в угоду, з якої потім важко буде вилізти. Третя карта – закохані. Ага, то карта вибору. Вона завжди ставить перед дилемою по серцю чи по розуму, по совісті чи по вигоді. Видно, буде момент, коли треба буде щось вирішити, і то не буде просто. Може бути, що партнери щось запропонують, але ціна того рішення буде висока. І тут вже або вигідна домовленість, або свобода і гідність. В серпні може бути дуже важлива подія, пов'язана з минулим партнерством чи старою темою, яка знов вилізе на поверхню. Але будьте обережні, бо не все так чисто, хтось буде пробувати тиснути або заманювати в якусь сумнівну гру. Важливе рішення стоїть попереду, і від нього буде багато залежати. Треба вибирати мудро, не те, що блистить, а те, що правдиве. Що цікаво, питаємо, чи буде відставка Зеленського в серпні? Ну і дивимось, що нам ті карти повідають. Так, перша карта – сімка жезлів.
А то карта боротьби, стояння на своєму. Видно, що Зеленський тримається, як кажуть, до останнього патрона. Що б не відбувалося навколо, видно, що він на позиціях і відбиває тиск. Значить, є навколо якісь розмови, десь хтось може і тисне чи підбурює, але він стоїть, бореться, не здає позицій. Друга карта – двійка мечів. Ой, то карта нерішучості, замороження ситуації. Видно, що або хтось не може рішитися, або спеціально все тримають в тумані, аби ніхто нічого не поняв. То так, якби всі знають, що щось там бурлить, але конкретики нема. Відставка як варіант десь витає, але в серпні то не на часі. Третя карта – імператор. Ну, та що я вам казала? Імператор – то влада, стабільність і фігура, яка тримає контроль. То символ самого президента, що він сидить на троні і має ще силу, авторитет і підтримку. Така карта не про відставку, а про утвердження на посаді. Та кажу вам прямо, в серпні відставки Зеленського не буде. Є певна напруга навколо, можуть бути балачки чи кулуарні нюанси, але рішення ніхто не прийме. Як кажуть у нас, не той ще час, аби міняти коня на переправі. Ой, божечки, яке важке питаннячко. Сідайте, мої голубоньки, ниньки будемо дивитися, чи посилиться та клята агресія від Росії в серпні. Так, перша карта – двійка пентаклів. А отут видно, що ситуація буде така, як на гойдалці. То більше, то менше. Щось вони там будуть балансувати, маневрувати. Може бути, що ворог щось пробує розкачати в різних напрямках, там штурхане, там притихне. Така нестабільність – то небезпечно, бо не знаєш, звідки вилізе. Друга карта – четвірка пентаклів. Ой, то карта, що вказує на стриманість і контроль. Видно, що ворог тримає щось при собі, накопичує ресурси. Така позиція, якби сидимо на скрині зі зброєю і ждемо моменту. Третя карта – туз мечів. А ото вже ясно буде новий удар. Та карта каже про раптову, чітку, гостру дію. То може бути або новий напрям атаки, або якийсь прорив, особливо інформаційний чи по інфраструктурі. І може бути щось неочікуване, типу різкої ескалації в певному регіоні. Ну, що вам скажу, мої милі, в серпні Росія буде хитати ситуацію, то розгойдує, то стримує, але однозначно десь щось готує. І от ближче до середини чи кінця місяця може бахнути щось раптове і різке.
Дивимось на дуже важливе діло. Чи буде більше допомоги від наших союзників у серпні? І зброя, і гроші, і підтримка. Та сідайте ближче, розказую по порядку. Так, перша карта – король кубків. То означає, що емоційна підтримка, дипломатія і слова «ми з вами» точно будуть. Видно, хтось із лідерів Заходу знову виступить або приїде з візитом, щоб показати солідарність. То ще й може бути фінансова підтримка, не така, щоб всім вистачило, але буде. Друга карта – королева жезлів. А отут вже видно активність і дію. То вже не просто ми з вами, да, а й ми щось робимо. Може означати нові поставки зброї, особливо такої, що вже просилася давно. Видно, якась країна або коаліція активізується і піде на рішучі дії. Третя карта – дев'ятка мечів. Отак бачу страхи, переживання, нічні думки. Видно, не обійдеться без тривожних моментів, або не вся допомога буде вчасною, або буде якісь зволікання, сумніви в союзників. І ще одна та карта іноді каже, що ми самі будемо сильно нервувати, бо не будемо знати, на що розраховувати. Якось так обіцяють, але ми переживаємо, а чи дадуть, а чи встигнуть. Ну, мої хороші, загалом допомога буде. І політична, і реальна. Є підтримка на словах і дії, особливо від сильних партнерів. Але разом з тим буде і тривога, бо щось може йти не так швидко, як нам би хотілося. Можуть бути затримки або внутрішні страхи, що нас зрадять. Зараз будемо глядіти дуже важливе, що нам ті карти скажуть про фронт у серпні. Буде більше оборони, чи є надія, що наші ЗСУ підуть уперед? Сідайте ближче, зараз усе вам розкажу. Так, перша карта – туз мечів. А от вам і перший знак. Та карта – то як удар мечем по столу. Рішення буде прийняте, і воно різке, чітке, без компромісів. Видно, наші готують якусь наступальну дію або ж стратегічний хід, щоб змінити хід подій. Друга карта – вісімка жезлів, а тут вже пішов рух. То одна з найшвидших карт колоді. Видно, що події на фронті в серпні підуть скоріше, ніж ми звикли. Може бути швидке просування на певних напрямках перелому ситуації або навіть неочікуваний удар ЗСУ, що застигне ворога зненацька. Третя карта – вісімка пентаклів. А тут вже робота, піт і дисципліна. То значить, що наші будуть не просто бігти вперед, а працювати чітко, по плану. Видно, йдеться про локальні наступи, підготовлені з розумом. Не абиякий прорив на всі фронти, а злагоджене точкове просування, де кожен боєць знає, що робить. Ну, слухайте мене уважно, мої дорогенькі, в серпні ЗСУ не будуть просто сидіти в обороні, буде дія, то невелика битва за все, а скорше розумні кроки до перемоги.
Так що тримаймо кулаки, бо серпень може принести гарні новини з фронту. Та молімося, щоб кожен наш вояк вернувся живий. Ой, мої любі, подивимось на нашу економіку в серпні. Зараз вам усе розкажу, що карти кажуть. Перша карта – вісімка мечів. Ой, лишенько, то карта обмежень, закрутів і зв'язаних рук. Видно, що в економіці буде багато стримуючих факторів, десь не дадуть коштів, десь нові правила, десь просто не буде можливості дихнути. Люди можуть відчувати, що ні туди, ні сюди, наче стоїш на місці. І нема як просунутись. Це і про ціни, і про кредити, і про нестачу ресурсів. Таке відчуття, що система десь підтиснута. Друга карта – десятка кубків. А от тут вже легше стало дихати. То карта сімейного затишку, спільноти, підтримки. Видно, що попри труднощі люди триматимуться разом. Може бути якась соціальна підтримка, виплати. Знаєш, як кажуть, на хліб і до хліба буде. Третя карта – повішений. А оце вже про застій. Економіка в серпні не дуже рухатиметься вперед. Все буде або зависло, або в режимі вичікування. То не час для великих інвестицій, бізнесів чи проривів. Більше таке тримаймо, що маємо, а далі буде видно. Треба буде потерпіти, щось доведеться відкласти. Ну, мої хороші, серпень не принесе золотих гір. Буде тиск, буде мало свободи в фінансах, але якось переб'ємось. Люди триматимуться на підтримці один одного, але загалом економіка зависне без особливого руху, так що не робіть великих витрат, притримайте гривню в кишені, бо серпень місяць обережного виживання, а далі вже глянем, чи восени воно трохи оживе. Дивимось, які дати в серпні можуть бути небезпечними для українців. Тут уважно слухайте. Такс, перша карта – смерть. При таких розкладах, я б казала, перша половина серпня, десь 8-10 число, може нести загрозу різкий перелом ситуації, удар, катастрофа, щось, що змінює розклад сил або обставини. То ще й може бути символічно, зміна настрою в суспільстві або якісь страшні новини. Але часто йдеться про реальні втрати чи потрясіння. Друга карта – Верховна Жриця. Ой, то вже про щось приховане, секретне, що не видно простому людові. То може бути атака, про яку не попередять, або щось, що буде готуватися кулуарно. Я би сказала, орієнтовно 14 до 17 серпня. Особливо треба пильнувати інформаційний простір, підозрілі новини, провокації або удари в час, коли все було тихо. Може бути і пов'язане з якимось символічним днем, або релігійним, або жіночим. Третя карта – король пентаклів. Ага, а тут вже вказівка на економіку.
державні структури або важливих чоловіків при владі. Може бути загроза, пов'язана з державним об'єктом, фінансовою системою або удар по комусь впливовому. Орієнтовно 22-24 серпня, і тут вже звучить дуже чітко, до Дня Незалежності або просто в ті дні. Може бути загроза символічного характеру або удар, що має викликати паніку, тиск чи навіть спробу показати силу. Так що молімося, підтримуємо одне одного, слухаймо офіційні джерела і будьмо обережні. Пам'ятайте, навіть коли важко, то ще не кінець. Мої дорогенькі, сідайте, бо глянемо тепер на ту гривню, чи буде вона в серпні тверда, як скеля, чи знову коливатиметься, може й падати. Такс. Перша карта. Королева Пентаклів. То символ стабільності, добробуту і контролю над грошима. Видно, що хтось із владних чи фінансових структур намагатиметься тримати курс міцно, тримати гривню на плаву, то як господар, що дивиться, щоб нічого не пропало, все під контролем. Значить, на початок серпня є воля тримати стабільність. Друга карта – двійка мечів. А тут вже напруга і нерішучість. Відчуття, ніби стоїмо на роздоріжжі, то і підтримувати стабільність хочемо, і страшимось, що щось може піти не так. Карта говорить про те, що будуть коливання, а рішення про курс будуть відкладатись або будуть прийматись з острахом. Люди і чиновники не знатимуть точно, що робити, і це додасть нестабільності. Третя карта – десятка мечів. Ой, то вже жорстка карта. Вона символізує крах, розпад, повну капітуляцію. Для курсу гривні то може означати сильний обвал або девальвацію, щось на зразок шокового падіння. Може бути, що наприкінці місяця будуть несподівані новини, які призведуть до значних проблем з гривнею. Серпень почнеться з намагань тримати курс гривні стабільним. Люди і влада будуть боротися за це, але сама ситуація буде дуже напружена, будуть сумніви і відкладені рішення, що не дасть стабільності повністю. І ближче до кінця місяця може статися серйозний удар по курсу. Ой, мої дорогі, сільське господарство – то наше багатство, а серпень – важливий місяць, коли треба і збирати, і боронити. Дивимось, які ризики перед нами стоять через війну, погоду і ту лиху сарану. Перша карта – сімка кубків. Ой, то карта виборів і спокус, але й обману теж. Тут видно, що в серпні може бути багато різних загроз і ризиків. Хтось буде обіцяти допомогу, але то може бути ілюзія. Можуть бути хитрощі.
або непевність, наприклад, нестабільна погода, що буде вводити в оману, або неправильні прогнози. А ще ця карта каже, що може бути багато різних викликів, і не всі вони будуть очевидні. Друга карта – лицар жезлів. То карта швидкості, дій і навіть агресії, вітер, спека, або ж раптові зміни погоди, які можуть зіпсувати врожай. Та ще війна, рух військ, обстріли чи руйнування можуть пришвидшити проблеми. Лицар жезлів – це як знак, що небезпека прийде швидко і несподівано, треба бути напоготові. А ще й сарана, бо то такий швидкий і нав'язливий ворог. Третя карта – трійка пентаклів. Та це вже про роботу, злагодженість і співпрацю. Хоч ризики і великі, та видно, що люди будуть намагатися працювати разом, підлаштовуватися під обставини і рятувати врожай. Можливо, будуть нові методи, допомога або підтримка, яка дозволить хоч частково зберегти те, що вдасться. То що ж я скажу? Серпень принесе сільському господарству багато викликів і небезпек. Погода може бути мінливою і обманливою, війна пришвидшить біду, а сарана розлазиться, як та неочікувана буря. Але все ж таки, якщо люди зберуться разом, будуть працювати як одна команда, то врожай можна буде хоч трохи врятувати. Ой, мої хороші, глянемо, чи серпень принесе нам важливі міжнародні рішення щодо України. Перша карта – двійка пентаклів. То карта балансу і метушні водночас. Видно, що в серпні міжнародні гравці будуть крутились, шукатимуть компроміси, маневруватимуть, але конкретики буде мало. Схоже, що багато розмов, перемовин, але результат буде ще не визначений. То ніби балансування на межі, з одного боку хочуть щось зробити, з другого вагаються. Друга карта – страшний суд. Карта великого вироку, завершення важливого циклу і початку нового. Тут видно, що якісь рішення таки будуть, можливо, доленосні, з великими наслідками. Це може бути або офіційне визнання, або масштабна зміна у підтримці України. Тож не все так розмито, щось важливе таки станеться. Третя карта – помірність. Та це карта мудрості, компромісу і поступового руху. Вона каже, що ті рішення будуть збалансовані, помірковані, без різких стрибків. Можливо, не все буде ідеально, але воно буде обдумано і з розумінням ситуації.
То може бути крок уперед, але з урахуванням усіх ризиків. Отже, мої любі, серпень буде місяцем активних переговорів і пошуку балансу на міжнародній арені. Можливо, це буде той момент, коли світ нарешті зробить крок вперед у підтримці України. Тому тримаймо кулаки і сподіваємося, що серпень принесе нам нові можливості, хоч і не миттєві зміни. Будемо глядіти, чи нам у серпні загрожують перебої з продовольством або ж чи підскочать ціни на продукти. Перша карта – туз жезлів. Ой, то карта початку і великої енергії. Вона каже, що буде активність, рух у сфері продовольства. Може бути новий старт, наприклад, нові поставки або якісь програми допомоги. Але то ще й карта пожежі або несподіваних змін, тож треба бути напоготові. Друга карта – Паж Пентаклів. То карта новин, повідомлень і маленьких кроків уперед. Тут можна чекати, що інформація про продукти і ціни буде з'являтися поступово. Можливо, будуть якісь локальні перебої або зміни, але все під контролем. Паж говорить, що треба уважно слідкувати за ситуацією, бо вона буде розвиватися. Третя карта – вісімка кубків. Ох, то карта відходу і залишення чогось позаду. Може означати, що деякі продукти будуть менш доступні, або люди змушені будуть відмовлятися від якихось звичних речей через ціни чи нестачу. Це також натяк на те, що треба готуватися до змін і бути готовими щось лишити позаду. Ну, що вам сказати? Ну, серпень принесе рух і зміни у сфері продовольства. Можуть бути і нові поставки, і програми допомоги, але не без труднощів. Локальні перебої з продуктами можливі, а ціни можуть трохи підскочити, тож людям доведеться пристосовуватись. Деякі звичні продукти можуть стати менш доступними і доведеться шукати альтернативи. На сьогодні все. Трішки зазирнули у майбутнє, аби знати, що чекає на нас. Дорогі мої глядачі, на прощання скажу, будьте мудрі, бережіть себе і своїх рідних, не втрачайте надії і любові в серці. До зустрічі, мої дорогенькі. Слава Україні!